Всім привіт! Ви на каналі Лайтек, та сьогодні поговоримо про те, як запустити свій подкаст. Отже, хочеш запустити свій подкаст, але не знаєш, з чого почати, або вже пишеш та звучиш наче з ванни. Сьогодні я покажу декілька крутих сценаріїв, починаючи від початкового рівня до PRO-рівня, прям бомбезного, без зайвого пафосу і зайвих технічних заморочок. Простими словами, легко та доступно. І так, початковий рівень. Просто і ефективно. Мікрофони Behringer Bigfoot та стійка Gravity MS0220 SET1. Мікрофон підключення або напряму до ноутбуку, або навіть можна до телефону через OTG кабель. Вона йде у комплекті разом зі стійкою настільною, але рекомендую брати окремо стійку Gravity, так буде ефектніше. Чому це окей? Простий старт, підключив і пишеш. 4 капсулі – це гнучкість, можна писати соло, можна двох людей, USB, нам не треба звукових карт, усе в одному. І звук, чесно кажучи, не гірше, ніж у багатьох, хто вже в ефірі. Для тих, хто ще не вирішив, чи це подкаст, чи просто поговорити з другом про життя, це те, що треба. І так далі, середній рівень, вигляд як профі, але без заморочок. Мікрофони Shure MV7+, до речі, ми пишемо на нього. Чому він клас? Він гібридний XLR. XLR вот эти. Чому класний? Тому що він гібридний, він і USB-C та XLR. Та знову ж таки стійка Gravity MS0200 SET1 або MS TBA 01. Так, по підключенню можна напряму до компа або через звукову карту на виріст. Чому це топ для середнього рівня? Звук уже дуже близько до дорогого, працює Shure Motive Up для обробки звуку на льоту і виглядає, ну от просто скажу, ну є довіра до людини з таким мікрофоном. Ти ніби ще не профі, але вже вважаєшся. Підключив і все, звучиш на рівень вище, ніж твій сусід, який пише в iPhone напроти дзеркала. Дізнатися точні ціни та придбати це обладнання зможете за посиланням в описі до цього відео. І так, про рівень, коли ми вже не граємося. Мікрофони SM7B, легенда, та стійка Gravity MS TBA 01. Та мікшер або інтерфейс, тому що ці мікрофони пишуть тільки через XLR. Підійде або Behringer Flow8, або Behringer Xenyx, або як у нас 4allAudio.
Вистачає. Додатково навушники для моніторингу та стабільний ноут. Чому це must have для серйозних подкастів? SM7B – звучання рівня студії, бас, присутність, динаміка, гнучкість мікшера, одночасний запис, обробка та ефекти. Та стійки не просто красиво, а стабільно і надійно. Виглядає як у Тіма Ферріса, звучить як у Джо Рогана. Можеш і політику кришити, і гостей з гітарами брати. Аби запустити свій подкаст, вам не потрібна велика студія. Достатньо, як в нас, пару квадратних метрів площі. Ми використовуємо звичайний софтбокс та декілька приладів FreeColor. Позаду мене прилад APP BAR 24, який має три джерела світла: RGB, Color White та Amber. Зручний додаток для Android і iOS, можна керувати багатьма планками з одного телефону. І ця планка — це must have для подкасту. Та знизу FREE COLOR WASH 244 DECO. 24 RGB White світодіодів по 4 Вт кожен. Присутнє гнучке управління як вручну, так і через DMX. Численна кількість вбудованих ефектів. Окей, друже, тепер у тебе є три сценарії. Хочеш — бери бюджетне, хочеш — розганяйся до студійного рівня. Але пам'ятай, головне — це не обладнання, а те, що ти говориш, як ти ведеш і чи будеш послідовним. Не забудь поставити лайк, підписку та дзвіночок, бо далі буде ще багато якісного та корисного контенту, щоб не пропустити його. Бувай!